Участь у цьому проєкті була чисто спонтанною подією в моєму житті, оскільки е, я пригадую, в кінці минулого року на мою сторінку Facebook прийшло запрошення з каналу один плюс один прийняти участь у кастингу до цієї передачі. Я, чесно кажучи, був е, ну, скептично ну, до цього віднісся, думав, що знову це якісь е, чергові там рекламодавці хочуть витягнути з мене гроші, але як потім вияснилося, що через місяць ми, ми пройшли кастинг на цю передачу, абсолютно безкоштовно ми на неї попали, і я дякую Богу, дякую долі, дякую своєму персоналу, що ми перемогли на цій передачі. Найважче в цьому проєкті було, було психологічно підготуватися до тих зйомок, хоча ну, насправді все було, все відбувалося в реальному житті. Ми ні до чого не готувалися, все, що, ну, все, що показано в передачі, це все дійсно є в нашому ресторані, ви можете прийти переконатися. Важкості якоїсь ну, особливої я не відчував, все проходило легко, просто, і я впевнений, що ми будемо далі тримати ту, ту планку нашого ресторану, яка була показана у цій передачі. Для мене перемога – це є суто моя особиста невеличка чергова перемога в моєму житті. Наш ресторан є самий молодший серед всіх учасників цього проекту, нам всього-навсього один рік. Я думаю, що ми будемо далі розвиватися і піднімати планку ресторанів Івано-Франківська, які з радістю можуть прийняти гостей нашого міста. Плани на майбутнє – це не опустити планку обслуговування кухні і всього решта, що ми здобули за цей рік, бути не гіршими, чим ми, чим ми є зараз. Ну, плани на майбутнє – це є наш сімейний ресторан, сімейний бізнес. Ми тут живемо, ми проживаємо цим рестораном. Це є наша сімейна традиція, яка поки що не потребує розширення. Ми, ну, дякуємо Богу, ну, то, що в нас є, і запрошуємо Шпиндель для дегустації наших смачних страв.
Дуже люблю цей заклад. Була на відкритті цього закладу, і з того часу це один з найулюбленіших закладів нашого міста. І вважаю, що ту премію, яку сьогодні отримав цей заклад, вона є цілком заслуженою, оскільки дійсно надзвичайно смачні страви, відчувається любов, любов персоналу, відчувається душа власників, зокрема Михайла Зінька, який, який просто живе в цьому закладі і знає кожну дрібничку, кожну страву, він долучається абсолютно до всього. Люблю дуже страви, які всі салати надзвичайно смачні. Чоловіки люблять дуже м'ясні страви, перші страви смачні. Так що я всім бажаю, хто ще тут не був, обов'язково відвідати цей заклад, тому що він дійсно вартує уваги.